Отже, на початку декілька слів про те, з чим ми маємо справу. Стрічка "Сам удома" від сценариста Джона Г'юза та режисера Кріса Коламбуса вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Дивовижна майстерність, я б навіть сказав, магія творців фільму перетворила цю різдвяну комедію з бюджетом вісімнадцять мільйонів доларів у один із найкасовіших комедійних фільмів у історії. Каса майже в півмільярда фактично змусила двадцяте сторіччя Фокс змусити Джона Г'юза узяти до рук олівець і швидко накидати продовження. Те, що для першого фільму коштувало сто десять тисяч доларів, для другого сценарист зробив за чотири з половиною мільйони. Студія на третину збільшила і бюджет сиквелу, але "Сам удома два" зібрав лише якихось триста п'ятдесят дев'ять мільйонів. Це був сарказм, якщо що, бо за мірками Голлівуду, якщо каса хоча б удвічі перевищує бюджет, це вже вважається успіхом.